Лабораторія Альфа. Один этаж. Фул зачистка. В цьому відео. Друзья, всім привіт! Ви на каналі YevdokimLevelApp, і сьогодні ми в Jurassic Survival на новичку вперше підемо в лабораторію Альфа. Хочу сказати, перший этаж, я думаю, повністю зачистити. Я не знаю другий этаж, тут я не думаю лізти в другий поверх. Другий нижній этаж ми не будемо, скоріш всього, лізти. Що я хочу по луту? По що беру з собою? У мене 5 стак їди, аптечка і бінти. І ще 3, ну, считай, 2 огнестрела, секира, мачете і дві обичні дубинки. І ще одне. Хочу подивитися уровень, який в мене буде до лабораторії і з лабораторії. От зараз в мене 20 уровень, і хочу подивитися, який він буде після проходження лабораторії. Ну, а на цьому можна заходити в лабораторію. <clears throat> Так, що нас просять? Вот, розкажу, так, що в нас буде. Тут три ящики. Один з касети, чи як там називається? Як воно тут називається? А, дискета. Убиваєш мутантів, получаєш дискету. От у мене ж 10, 15, чисто як бункер Альфа. А тут от може, возможно зробити дроти. Тільки для дротів треба взяти в, ну, як вам сказати, в рубильник, да, от тут. Ну, а от на цьому вже можна сходити саме цікаве. Лабораторія. Що, мінус один. Вибрав і мінус два. Йдемо в мінус перший этаж. Не знаю, чи його поміняли чи ні, ну, відкриваємо перший ящик. З першого ящику нам падає, ну, бинти і стальний слиток. Оце я піднімаю начало. І ще, що воно? Коли ти тільки проходиш перший раз, то завжди тобі дають перший раз, вообще заходиш в цю лабораторію, тобі перший раз проходження дають гарантовано яйце велоцираптора. І от що мені падає, бензобак внедорожник, но що тут? Так, далі я так пам'ятаю, той був якийсь громила, то я возьму отак от. І да, той громила. Ми почекаємо, поки цей громила прийде сюди, щоб його шатнути. А по огністрелу у мене є ще, а ні, а ну ще тут дробовик є. Так, ну там, конечно, один ящик, з якого гарантовано, буквально можна сказати, падає. І от той огністрел. Ну а що? Поки ми громилу. А, так не работає. Ой, це вже опасно.
Що? Воскреснуть? Ви це бачили? Ну, оце от я, ну. Ну, я не знаю, як це описати. Дробовик лагає, я не знаю, що з цим робити, дробовиком. Да уж. Дробовик, кажется, ненадёжное оружие. От щось я тут тупанув. А що з інтернетом? Не знаю. О, ну тебе ще інтернет глючить. Да уж. А що з інтернетом? Я поняття не маю. Що там з інтернетом робити? О, все. Окей, розбагалось. Я вибачаюсь, конечно, за таку тупу, тупішу ошибку. Я думаю, що більше не повториться таку тупішу ошибку. Це ще я вибачаюсь. Бо, возможно, ще раз такое буде, бо я цю лабораторію дуже давно не чистив. Як старого аку, це ще мій перший раз. Ну, там має все сохранитись, по ідеї. І да, все сохраняється. Но я не знаю, чи ХП у той громили сохраниться. Ми все надіваємо і беремо ящик, то і ананас, і от снайперку возьмемо. Так, ідемо до громили. А громила у нас вот так от. З одного вистріла і все. Як беремо мачати. І обычный мутант. Раз, два, три. Так, цього ми обичному. І оці от дискети нам падають якраз з тих мутантів. Я ж говорив вам, дискети падають з мутантів. Робимо ми фул зачистку. Ну, і 590 прям сразу ваншотику, так от. Так, ящик, це морозилка, і тут з морозилки нам падає. О, їда. Угу, дальше у нас є з П-90, їх, скоріше всього, буду обстрілювати. Мутант і хто там? А, хищник. Ну, хищник, то він плюється. Ну, алло. Щось я не знаю, що в мене залагало. Ну ладно, все равно аптечку юзаємо і все. Дальше у нас стоїть падальщик і мутант. Падальщика ми раз. І мутанта ми також заберемо так от. Ну, і все, навіть ні одного хп не вдарив. Так, а тепер у нас хто там? Там чи же у нас то от. Ну, це як се. Ну да, от так от. Бугая ми от так от. От бугайчик, що ти ричиш на мене?
Угу. Так, акуратно. І. О, все-таки успів я, от кандон. Успів я все-таки царапнути. Ну, окей. Що там, беремо мечата і йду. Угу, вже 4. Ідемо далі. Відкриваємо ящики, з яких нам падає. А ящики у нас відкриваємо і падає краски. Безтолкова річ, я би так сказав, громила. Громило ми як уб'ємо? Не знаю, раз так, потім 5,90. Громила. Раз. І отак з огнестрела добиваємо. Це, в принципі, класична тактика. І отак от. Вже скоро новий уровень. Відкриваємо їх, і нас і труп в туалеті, і нам падає броня. Ну, вот так вот. Броня падає. Так, дальше хищник. Да, він заагрився. А, він плюється. А що з інтернетом? Так, хищник. І мутант обычный. Мутант обычный ми заберемо з двох ударів. Угу. Так, беремо це от. Йдемо далі. Далі що, хто у нас? А далі у нас падальщик. Я не понял. Перезапустить. Соединение потеряно. Сюда попытка переключать сервер, пожалуйста, подождите. Окей, почекаємо ми. Ладно, так уж і бути. Пускай хоч і так. І нічого там можеш поділати, подумаєш, вибросило. Ідемо ми. Да, от тут ми кінчили. І тепер ми йдемо. Так, хто у нас тут? Падальщик. Новий уровень і падальщик. Ну, двоїх со стайлсу вбив і все. Чисто, і тепер відкриваємо ящик. З ящика нам падає. О, кстати, у нас вже 21 уровень. Перший уровень підняли. Йдемо далі. Далі у нас кімната з чим? Я не спомню, що тут. Падальщик, ага, падальщик. Падальщика ми. Ну, думаю, що добити його за того огнестрела. І тепер у нас громила. От громила. Да, я громило теж з огнестрела 590 доб'ю.
Так, коли я ще. Можна його добити, правда? Все. Вот так вот. По 94, правда, осталося, но нічого. У нас таке є обрез такой. Хищник. Відкриваємо у нас койку. Обвална койка. Що тут у нас падає? Ну, я вам по алкоголь поп'ємо ми. Так, візьмемо, що на всякий случай вбачати візьмемо. О, кстати, да. Быстро вот того вот. Шутнемо оцього вот із секіри. Угу. Ага, я успію. Так, і обрез. Так, сейчас то, що я хочу, то. Да, вот так вот. І от так от завершено. Завершення отак от піде. Перша дискета, сама рідка дискета нам падає. Я не знаю, чи нам вистачить, де всі випаде всі 10, щоб ми могли відкрити. Я думаю, цього ми не зробимо. Поки відкриваємо ми комнату. Тут з кріслом, і там падає нам нічого. Нам круто, нічого. Хищник. А от він плюнув, але я успів. Та хорош плюватись ти. Хищник, а дойди сюди поближе, пожалуйста. Хищник. Так, сейчас ми заберемо хищника. І мутанта ми заберемо з дубін. В принципі, ой-ой-ой-ой-ой-ой. То вже опасно було. Все. І правда, по факту опасно було. Я чуть не умер, чуть не похоронив себе другий раз. Це вже дуже опасно було. Ну, так ми нас почти що там. Що по заданням у нас чекнемо, що у нас? 4-4. Опа. Ну вот, шляпа. Так, дальше у нас їдальня. А з їдальні нам в них хто не вибігає. Ага, так, секіра. Секіру і обвес. Так. Бугай. Раз. Ага, бугай. Біжи до мене, бугай. Біжи, біжи. І секіру доб'є. А, все-таки вбив мене. Ну як не вбив? Царапнув я то точно. Знімаємо ці консерви, вони нам так і толку них не тут. Йдемо далі. Там у нас падальщик. Падальщик, а що з падальщика, думаю, з цього вб'ю. Та й вже що там уже такого.
Відкриваємо ми що? Відкриваємо ящик. З ящику нам падає. Ну, консерви. Так, далі. Відкриваємо койку, за якій нічого нема. Ми все ж її відкриємо. Там нам падає вода. Угу. Так, він, ні, він агриться. Ну, я думаю, просто так. Ну, плюнув на нього раз. І все, більше не буде плювати. Так, що у нас по дискетах? 8 таких ми відкриємо 100%. А таких не знаю даже. Ну. А, ще один ящик, точно. Угу. Поки спокійно, один раз умер, в принципі, на начале я там тупанув, правда. Ну нічого ж такое, терпимо. На самом деле терпимо, я правда, я не знаю, що з інтернетом. Чого він так глючить у мене? А, все-таки два загрив. Так, беремо хіл. Так, і хищника ми вб'ємо в секері. А, ти що, ну, другий раз плювати, ну ти що? Ти що, борзів другий раз я плювати? Я так скоро воняти буду. Ну, відкриваємо ми столик. Там лежить труп у нас. І падає нам аптечка. Аптечку на що її міняти, на вірьовку поставимо. Дальше у нас мутант. А от мутант нам. А, я знаю, як його бити. Я знаю таку схему. Там, де може легко обоїх бити, треба оцей стол обійти. Так, от, ви обійшли ми стол. Тепер убиваємо падальщика. Мутант у нас не агриться. І тепер мача. Ладно, я це тупанув, я так би сказав. Бо можна було зробити через цей, тоді я би не получив урон, ну так уже буде, тупанув я. Ну, лабораторія ще не професіонально проходжу. І відкриваємо нам, беремо що? Обріз, скоріше всього. Бо тут у нас хій падальщик. Та вони се не плюють, вроде бы. Як я поняв, вони се не плюють. Так, мінус один. І все, оружие сломалося. Ну, спочатку вже доб'ю того падальщика нещасного. Так, падає дискети, дискети лутаємо. Хамаємо ананаси і що візьмемо? Мачете оставляємо. Там хімеро. Хімеру оце я вже не знаю, як і вбити. В принципі, по оружиям у нас що, дробовик і П90. Но перший раз я со стейлзу її буду бити. Потім уже. Так, думаю, отак от.
А, точно, так ще якийсь тип іде. Отак от. Ми убили отого благополучно, ми розібралися з падальщиком. Наскільки 18-16. Опа, ідеально вообще. Так, тільки я хочу оце вот. Так, а ну, хімера. Вже скоро кінчаємо ми. Так, і вбиваю далі з того П90. Не знаю, чи нам хватить даже. Який урон цієї хімери, я теж не без поняття. Я думаю, що там не буде сотки. Щоб я хоча б вижив якось, а то. Хоча. Да, мені добре, мені повезло, мені хватило. І тепер добиваємо. Все, новий уровень. Це який вже другий уровень за лабораторію. Так, падальщик. Це посмотрю. І отак от. Так, далі беремо мачати. Мачати, ну так, і бугай. Ой, бугай, бугай. А що я бугая вбити? Дробовик. І беремо секиру. А хоча, ні, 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 то вже опасно дуже. Так в упор походити. Хто так буде? Ну, в принципі, так можу побавитись. І тепер ми підемо, біжимо нього, поїмо. І тепер з кувалди, ну, секири доб'ємо. Так, відкриваємо у нас ящик. Я не знаю, чи я цю буду зачісувати, але я думаю, скоріше всього, не буду. Ну і ще подивимося, як там по ресурсах, чи хватить нам взагалі ресурсів, щоб залутати все. І тепер саму головну комнату. З комнати нас вибігає пару хищників, ну я думаю, мутант. А мутанта ми. На, отак, повезло нам. Ага, повезло. Ну, бугая загрив. Так, тепер що будемо робити? Робимо так. По такій схемі, щоб бугая. Хищник. А де цей хищник? Там ще мутант бігає. А ще бугай. Ну, конечно, я правда сейчас не в дуже хорошому положении.
Так, а що брати будемо? Так от. Тепер що? Хіл. Ну і от таким мучительним. Мало відійдемо. Поповнимо ми запаси. І тепер далі. Оружие сломалось. Юй-юй-юй-юй. На, фух. І цього ми чисто смачати доб'ємо. Оружие сломалось, на, вот это поворот неожиданный, конечно. Так, йдемо на почту, заберемо дробовик. І хто там ще осталися два якісь типа. А то у нас хто там? Мутант, якого ми стої уб'ємо. І хищник. Да, все, убили ми його. І от тепер, вроде би, звідси має випасти космічна лампа. Та. А здесь я не помиляюся. Ні, я так був. Випадає яйцо, я не лутаю ящики. Мені ці ящики не потрібні. А от яйце якраз ще до сих пор. От випадає яйце, і все, я сразу йду домой. Яйце падає, і я домой. І останнє. А яйце, походу, у вас може там може випасти. Не знаю, не знаю. А, так і яйце. Да, воно тут випадає, боже, я забув, де яйце випадає. Яйце. Сюда. Яйцо велоцираптора. Яйцо велоцираптора. З цього яйця може вирости детеныша велоцираптора. Ось сюди. Думаю, на цьому може буде кінчати. Ви ще не зі мною, тоді підписуйтесь. Відео в мене виходять тут кожен день. Всім пока-пока.